Всім привіт! Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови, і ви на каналі Deutsch Trend. Сьогодні я хочу розвіяти деякі міфи про буквосполучення німецької мови, як ми їх читаємо, як ми їх вимовляємо, щоб у вас не було більше ані сумнівів, ані страху, коли ви бачите перед собою навіть найпростіший текст. Як в мене з'явилась така ідея? Бачу, чую на регулярній основі, як люди неправильно, але абсолютно впевнено вимовляють ті чи інші звуки, читають ті чи інші слова. І в мене навіть був колись випадок, коли одна дівчина мені доказувала, що умлаут «ü» читається як звук «ю», тобто Überraschung – сюрприз. Щоб у вас не було подібних сюрпризів, сьогодні ми з вами розкладемо все по поличках, все структуруємо і вам стане все просто і зрозуміло. Ви також попрактикуєтеся. Хочу відразу сказати, що я для вас підготувала чек-лист, тобто ось весь цей список буквосполучень, а також звуків алфавіту або літер алфавіту, як вони читаються в тих чи інших словах, у вас буде під цим відео. Будь ласка, заходьте по посиланню, завантажуйте собі файл, роздруковуйте, якщо в цьому є необхідність, так, щоб він у вас був певний час перед очима. А ми з вами приступаємо, і перш ніж ми приступимо до буквосполучень, я швидесенько пройдуся з вами по алфавіту, по літерах, так, як ці літери читаються в тих чи інших словах. Перша літера А. Вона може бути довга, вона може бути коротка. Наприклад, у слові Apfel – яблуко, вона коротка. А ось у слові sagen – казати, вона довга. І ви чуєте цю різницю. Apfel, sagen. Наступна літера Б, цей звук Б, може бути дзвінким, ось як я тільки що сказала, так як в слові Brot – хліб, і він може бути глухим, як у слові Korb, Korb. Ми його вимовляємо як звук П. Brot, Korb. Далі літера С. Літера С читається як звук К в інтернаціональних словах. Наприклад, як у слові Kaffee – кафе. Наступна літера Д. Літера Д читається як звук Д дзвінкий в слові Danke – дякую, або як глухий звук, приглушений Т Rad, колесо, Rad. Danke, Rad. Ви чуєте цю різницю. Далі літера Е. Вона передає різні звуки. Це може бути закритий довгий звук Е, як в слові mehr, більше. І це може бути відкритий короткий звук, як в слові essen, їсти. Mehr, essen. Якщо ви зараз помітили, що у вас виникає такий інсайт, м-м, тепер я розумію ось весь цей багатий світ німецьких звуків, що не так читається, як пишеться, як багато кому казали раніше в школі, так німецька мова абсолютно проста вимова взагалі, як бачиш, так читаєш, так вимовляєш, нічого подібного. Якщо ви відчуваєте, що хочете пропрацювати глибину усіх звуків, набути ось цей типовий німецький акцент і позбутися українського акценту, як би хто не казав, що я люблю свій акцент, це моє, ось це так е- цікаво звучить, я не хочу цього позбуватися, це міф. І я вас дуже закликаю позбуватися акценту. Ваш український акцент чудовий в українській мові. А ось в німецькій чудово звучить саме наближений німецький акцент. Я вам не кажу, що у вас має бути вимова німця. Ну, носій, ну не розпізнати, з якої землі людина прямо. Вона точно або з Баварії, або з Гессен, так? Звідкись прямо, звідки ви, де ви живете? Це люди люблять розказувати і хизуватися своєю гарною вимовою. Так, в них може бути абсолютно гарна, мелодійна, наближена до носія вимова, але ви не повинні цього прагнути. Хіба що вам дуже-дуже хочеться і до чого є. Є чудовий курс, який називається Deutsche Aussprache. Це курс, по якому я працювала над своєю власною вимовою після двадцяти років говоріння німецькою. Так, як я себе чула, так, так мені здавалося окей. Після того, як я записала себе на диктофон і е, мала першу зйомку першого відео для Інстаграм, я почула, що те, що я чую в своїй голові, зовсім не співпадає з тим, що я чую ззовні. Через те закликаю вас також, якщо ви сумніваєтесь у вашій вимові, записати себе на диктофон і послухати. Але якщо ви знаєте, що ви маєте попрацювати над вашою вимовою, пропоную вам ось цей курс Deutsche Aussprache. В липні в нас діє акція мінус двадцять відсотків на цей курс, тобто він коштує п'ятдесят дев'ять євро.
По акції, так, хто буде пізніше дивитися це відео, вже придбає цей курс не по акції, але він вартує кожного цента, якщо ви заплатите регулярну вартість за цей курс, тому що в ньому вісім лекцій. Я поясню постановку кожнісінького звуку і, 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 що важливо, там понад сімдесят аудіофайлів. Тобто ви чуєте і проговорюєте всі звуки, короткі, довгі, в різних комбінаціях, в різних складах, в різних словах. Це чудова нагода попрацювати над своєю вимовою. Не потрібно вчити ніякої граматики, запам'ятовувати на слова, просто говорити, просто розуміти і говорити. Ну, а ми з вами продовжуємо роботу над нашим алфавітом. Наступна літера F читається як звук Ф, тобто як в слові fish. Fish – риба. Далі літера G читається як дзвінкий звук Г у слові gut – добре, або як глухий звук К у слові Tag – день. Gut, Tag. Далі літера Х читається як звук Х у слові Haus – будинок, Haus. І вона може взагалі не читатися, а подовжувати голосну, яка знаходиться попереду неї, так як в слові wohnen – жити. Не вогнен, а wohnen. Haus, wohnen. Літера І читається як звук І, наприклад, в слові Insel – острів, Insel або ich – я. Про буквосполучення з літерою І ми поговоримо з вами трішечки пізніше. Далі літера J читається як звук Й в слові я, рік, я або йогурт, йогурт. Літера К читається як звук К в слові Kind, дитина, Kind. І це той звук, який ми вимовляємо з придиханням. Kind. Не просто kind. Kind. Літера Л читається як звук Л. Це не твердий Л, це не м'який Л, а посередині між ними Л. І язичок ми трошечки загортаємо, хоча я тут не буду пояснювати вам правила постановки артикуляції, але з цим звуком, я знаю, є дійсно проблеми. Л. Лампе. Лампа. Лампе. Літера М ми читаємо як звук М. Mutter. Мама. Mutter. Літера Н ми читаємо як звук Н. Name. Name. Літеру О ми можемо читати як довгий звук У і як короткий звук О.
Довгий звук О, він закритий і дуже навіть наближений по звучанню до звуку У. Так, наприклад, Obst – фрукти. Або offen – відчинено. Obst, offen. Літеру П ми читаємо як звук П. І ми його також читаємо і вимовляємо з придиханням. Papier – папір. Papier. Тобто ви чуєте українською папір і німецькою Papier. Іде придихання. Літера Q читається лише в поєднанні або зустрічається в німецькій мові лише в поєднанні з літерою У. Тобто в нас буде буквосполучення Q У. І читати ми його будемо як два звуки Кв, К, В, як в слові квакати. Наприклад, Qualität – якість, Qualität або квакн – <laughs> квакати, квакн. Літера Р. Ось з цією літерою дуже багато питань, і в кого вони виникають на постійній основі, запрошую вас на мій курс Deutsche Aussprache. А також в мене на YouTube каналі є тут відео, присвячене тільки цьому звуку, вірніше звукам, які передає літера R. Тобто це може бути дійсно R, так як я це зараз сказала, як в слові rot, червоний, так? Перед голосною rot. Або в нас в прикладах було слово Brot, дуже схоже, хліб. Ця літера може читатися також як вокалізований звук А, наближений до А. Цука. Цука. Р в кінці ми не читаємо як Р, не цукер, а цука. Це може бути наближене до Е, Е, ме, ме. Там не буде цього очевидного А, як в слові цука, як в слові фата, так, а буде ме. Тобто, знайте це, хто хоче пропрацювати, даю посилання на о, відео про літеру і звук Р. Літера С читається як український звук З. Зоне. Зоне. Якщо в нас подвійна С, так, тоді ми читаємо ці дві С як один глухий звук С. Essen. Essen. Літеру Т ми читаємо як звук Т з придиханням. Tisch. Tisch. Літеру У ми читаємо як звук У. Наприклад, в слові У, годинник. У. Літера Ф, літера називається Ф, але вона має два звуки. Перший звук, німецький звук, так, в німецьких словах читається як звук Ф. Фата.
Батько. Vogel – птах. Але в інтернаціональних словах їх не так багато. Ця літера читається як звук В. Наприклад, ви знаєте слово Verb. Verb – це дієслово. Хто вчить німецьку мову, зустрічає це слово на регулярній основі, я сподіваюся. Тобто das Verb – дієслово, так? І ми вимовляємо його саме так – Verb. Або в слові Vase. Ваза, Vase, також ми вимовляємо звук В. А ось літера В вимовляється завжди як ось цей звук В, який ми добре знаємо в українській мові. Wasser. Вода. Wasser. Літера Х вимовляється як звук Кс. Так, дві, два звуки К, С, вони між собою з'єднані, як в слові таксі. Таксі. Наступна літера Y. Y. Вона може вимовлятися в два способи. На початку слова як звук Й, йога, йога, або всередині слова як У-умлаут, олімпіш, ксилофон. Хоча цих слів з літерою Y в німецькій мові дуже мало. Літера Z, Z вимовляється як один звук Ц. Цан, Цан. А тепер ми перейдемо до літер з двома крапочками зверху. Їх всього лише три в німецькій мові. А-умлаут, О-умлаут, У-умлаут. Їх легко запам'ятати. А-умлаут – це відкритий звук Е. Наприклад, в слові Äpfel – яблука. Тобто він буде часто зустрічатися в множині, коли однина А переходить в множину. Наприклад, ми ж мали в прикладах Apfel, Äpfel. О-умлаут читається як Ö, звук Ö. Öffnen – відчиняти. Öffnen. І літера У-умлаут читається як звук Ü. Ü. Über. Над. Über. Ще в нас залишилася одна літера Scharfes S. Вона так і називається Scharfes S або S Z. І читається вона як один глухий звук С. Straße. Straße. Більш нічого. Там немає B, там немає інших звуків, лише С. А тепер переходимо до наших буквосполучень. Перше буквосполучення С Х. Воно читається в два способи. Або це буде м'який звук Х, або це буде твердий звук Х, навіть з таким хрипом трішечки. Х.
Коли ж ми читаємо м'який звук «х», ми читаємо після голосних І, Е, А умлаут. Ця інформація у вас також буде в вашому чек-листі. Наприклад, ich, м'який ich, Licht, Pech, Wächter. Так, ви чуєте х. А ось після голосних А, О, У ми читаємо твердий звук Х. Buch, doch, machen, auch. Чуєте, так? Ось вам два золотих простих правила, і ви не помилитеся. Далі ми перейдемо до подвійних голосних, коли у нас дві голосні в буквосполученні. І дуже популярне буквосполучення двох голосних І, Е. І читаємо ми ці дві літери як один довгий звук І. І Е ми не додаємо в кінці, не трішечки навіть. Тобто Liebe, Liebe, Siegen, Siegen. Далі, якщо в нас є однакові голосні, так, однакові літери, голосні звуки, наприклад, подвійна Е, так, Е, Е. Ми не читаємо Е, Е, ми читаємо ці дві літери як один довгий звук. Тобто ця подвійність буде нам передавати, що це довгий буде і довгий звук. Meer, Meer. Розтягуємо ручками, навіть собі допомагаємо. Є така вправа в мене теж на курсі. Schnee, Schnee. Так, це допомагає нам лишатися на одній лінії і не казати шнеє. Буває також, так? Schnee. Ось так. Так само в подвійних літерах А ми читаємо лише один звук А. Ваге. Ваге. Па. Заль. І якщо в нас подвійна У, також це один звук. Бут. Цу. Розтягуємо цу. Так? І не кажемо цо, о, а просто цу. Можете тягнутися, які хочете, але дуже довго не треба. Переходимо до дифтонгів. Дифтонги – це буквосполучення голосних, які ми бачимо перед очима в одному вигляді, але чуємо зовсім в іншому. Наприклад, дифтонг Е, І ми читаємо як звуки Ай. Це два звуки А і Ай. Вони читаються разом, так, не відокремлюються нічим. Наприклад, mein, Klein, sein і так далі. Є також дифтонг А І, який точно так і читається, як два звуки ай. Зустрічається досить рідко, але, щоб ви знали, він не розділяється ні на письмі між собою на склади, ані у вимові. Mai – травень, Mai. Наступний дифтонг І, У читається як ой, ой. Наприклад, Freund – друг, Europa – Європа. Наступний дифтонг А У читається також так, як пишеться. Ау, але читається разом і нічим і ніде не розділяється. Haus, Maus. І дифтонг А-умлаут У буде також читатися як ой, як два звуки О, І, ой. Наприклад, коли ми беремо наш дифтонг А У, Haus, і з нього робимо множину, у нас виходить слово Häuser, тобто А-умлаут з У буде вже читатися на інший манер. Ой. Haus, Häuser. Maus, Mäuse. Так? Ось вам така відповідність, яку дуже легко можна запам'ятати. Наступне буквосполучення С П ми читаємо як два звуки шп, шп, Sport, Spaß, Sprechen. А буквосполучення С Т ми читаємо як шт, Straße, stehen, Stunde. Є два буквосполучення П Х, Т Х, які прийшли в німецьку мову з старої грецької мови. П Х ми читаємо як звук Ф. Наприклад, Philosophie, філософія, Philosophie. Або Т Х ми читаємо просто як звук Т. Theater, Theater. Наступне буквосполучення Ц К. Ми читаємо як один звук К. Ц ми не читаємо в цьому, не вимовляємо буквосполучення. Ця літера показує на скорочення голосної попереду. Наприклад, backen, backen, короткий А, backen, або wecken, wecken. Буквосполучення Н Г, з яким є багато питань, це назальний звук Н. Так, є також буквосполучення Н К. Ми сьогодні його не будемо чіпати, це вже нюанси. Ми читаємо не як звук НГ. Як два звуки Н, Г ми читаємо буквально в кількох словах, так як в слові манго, фламінго. Так, тут ми не використовуємо назальність цього буквосполучення. У всіх інших випадках це назальний звук. Я пояснюю постановку цього звуку також на своєму курсі. Зараз це буде дуже багато часу займати, але ми ніби перекриваємо дихання в наш ніс і вимовляємо м, м. Наприклад, Engel, Engel. Ми не кажемо Engel, Engel. Так? Г не вимовляється. Engel. Або в слові singen – співати. Singen. Wange. Wange. Буквосполучення І, Г, так, це закінчення прикметників, як правило, в кінці складу, в кінці слова ми читаємо м'яко, як два звуки іх, і, х. Wichtig. Lustig. І буквосполучення Т, З ми вимовляємо як один звук Ц. Наприклад, Katze, Hitze, Mütze. Я сподіваюся, що ви для себе взяли те, чого вам ще не вистачало, повторили дещо, закріпили дещо, структурували, попрактикували вашу вимову. І якщо ви відчуваєте, мені потрібно більше, я хочу розмовляти гарніше, лагідніше, не кострубато, не якось косо-криво, а так, як слід, щоб я любила те, як я це кажу, а це важливо. Приходьте до мене на курс по вимові. Він називається Deutsche Aussprache. Посилання під цим відео. Я вам бажаю всього самого найкращого, і ми з вами обов'язково скоро, незабаром знову побачимося. Всім па-па-па-па!